Виконком знову працює, міський голова на своєму місці. Від Олександра Соколова, секретаря міської ради та першого заступника чекають звіту за виконану роботу у листопаді. З таким результатом завершила свою роботу позачергова сесія Чернігівської міської ради. Нагадаємо, стартувала вона дев'ятого вересня за ініціативою сімнадцяти депутатів, а шістнадцятого вересня відбулося продовження пленарного засідання. Олександр Соколов проінформував про вихід з фракції «Батьківщина» Таїсії Радчук та Юрія Євтушенка.
Мне очень тяжело далось это решение. Я пятнадцать лет была в этой партии. Я выхожу из партии власти. Заява на прошлой неделе я была передана секретарю міської ради.
Далі заслухали інформацію про підготовку до осінньо-зимового періоду і плавно перейшли до стану готовності інфраструктури Чернігова до забезпечення життєдіяльності міста в умовах можливого введення надзвичайного стану.
Порядку денного. Про стан підготовки міста до...
Доповісти з цього питання доручили відповідальному за цей напрямок роботи першому заступнику міського голови.
Сядьте, будь ласка, на місце. Оголошено питання порядку.
Я вперше чую про те, що я доповідач.
Ви перше чуєте про виконання вами своїх функціональних обов'язків?
Я, я вперше чую, що я доповідач по цьому питанню.
Доповідь не склалася. Наступні виступаючі були досить категоричні.
Я прошу зняти всі оці політичні питання на сьогоднішній день з порядку денного. Міський голова, як очільник міста, я до вас звертаюся, щоб ви на листопад місяць підготували звіт про свою роботу перед депутатом, як того вимагає закон. Секретар міської ради про свою роботу і про оцінку відповідності дій взагалі міської ради як регламенту, так і закону про місцеве самоврядування. Першому заступнику міського голови за свою роботу. А на сьогоднішній день, Олександр Володимирович, я звертаюся до вас, щоб ви зробили е, певні кадрові висновки. Я думаю, що буде слушним, якщо ви оголосите догану першому заступнику міського голови, а всі кадрові питання взагалі знімуться на сьогоднішній день до закінчення виборчої кампанії, і ця трибуна не буде використовуватись як е, просто агітація за ту чи іншу політичну силу.
Питання поставили на голосування. З третьої спроби пропозицію підтримало двадцять депутатів.
Сесії міської ради. Хто за? Прошу опустити.
Четверо проти, решта утрималась.
Хто проти? Прошу опустити.
Як результат, питання не пройшло.
Один.
Депутатська група «Рідне місто» покинула зал, а сесія перейшла до розгляду пропозиції, яка була озвучена на першому засіданні, про дострокове припинення повноважень міського голови.
Я трошки не зрозумів. Надійшла, Василь Анатолійович.
Согласно нашего законодательства, для того, чтобы выразить там или недоверие, или снять, или как угодно там называют э, місько- э, городского э, голову, нужно три четверти от депутатов, то есть тридцать четыре человека. Сегодня в нашем зале присутно тридцать один человек, последняя информация, которую объявил председательствующий. Даже только по этой причине, ну, бессмысленно сейчас рвать чубы и говорить о том, Правильно делает Соколов что-то, неправильно, в этом у него плюсы, в этом недоработки и так далее, и так далее. И тем более делать выводы. Ну просто это бессмысленно. Это простая будет говорильня.
Повноваження виконавчого комітету міської.
Дебатували довго, але результативність знову нульова.
Я вам доповів.
Олександр Соколов залишається мером і наполягає на тому, аби повернутися до розгляду питання щодо повноважень виконкому міської ради. Як пояснив очільник міста, відсутність виконкому ставить під питання організацію та проведення виборів до парламенту, що веде за собою кримінальну відповідальність, а також унеможливлює виплату матеріальної допомоги переселенцям та учасникам АТО та вирішення інших нагальних питань. Тож депутати повернулися до голосування з цього питання і зняли його з розгляду.
Депутати запропонували повернутися. Згідно регламенту, для цього треба сімнадцять голосів. Повернулися до розгляду цього питання, винесли на голосування, за основу не було прийнято. Якщо за основу питання згідно регламенту не приймається, питання знімається з розгляду.
Звучали заклики від депутатів та представників з народу, які теж були в сесійній залі, зупинити політичні баталії, бо вони в часи війни взагалі не на часі. Але ця пропозиція не була підтримана депутатським загалом. Тож чи буде наступна сесія робочою, чи переросте у передвиборну кампанію, дізнаємось двадцять шостого вересня. Саме на цей день запланована чергова сесія міської ради. На порядку денному чимало нагальних питань.